Із вогнища і попелу пожеж, на згарищі обвуглених руїн, ти знову, наче фенікс, оживеш, відродишся, підіймешся з колін. Ти є тріумфом вічного життя, тріумфом віри, символом Христа. Ти сонця всеосяйного дитя, і боротьба зі злом твоя мета. У полум'ї народжена весна, попечена та вічно молода, стрибнула ще оголена з вікна, і від іржі зробилася руда.
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру долю, будь зі мною, вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже цьому світі життя. Хай же не гаснуть зірниці, хай світять нам у серця, прадавні їх таємниці нас поведуть у життя, прадавні їх таємниці нас поведуть у життя. Віру долю, будь зі мною, вітер, мрія Цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. І буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя.
Якому життя. Це наше майбутнє. Нехай їм завжди яскраво світить сонечко. Життя дарує приємні подарунки, а вночі на чистому, мирному небі для них сяятимуть мільйони красивих зірок.
Ви тільки подивіться на наших найменших танцівників, які вони веселі, ритмічні і музикальні. Я від них просто шаленію.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, коли подивиться, які в них паляниці, коли подивиться на їх спини полуниці, соковиті, гуляють по столиці, наші вечорниці, де найкращі дівиці, тут у нашій хаті, в Україні хаті.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують на бал.
На бал.
У короткій спідниці, що видно паляниці, соко-соковиті твої полуниці, ти мене манила своїм поцілунком. Ва. Я Танці, шманці, джазі панамці, Арахамі за пультом, значить, буде все путем.
Розриваємо цю тусу, ніби Шангрі-Ла. У Львові тусить Джонні та ще Анджеліна. З нами Арестович і Віталій Кім. Сьогодні на паті українська тім.
Добрый день, everybody.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, ходи подивіться, які в них паляниці, ходи подивіться на їх спини полуниці, соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, у нашій хаті, Україні раді.
Добрый день, everybody.
Українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата, з них не зводиш оченята, сукні карі, тебе зачарували, на наших вечорницях моє серце вкрали. Ой, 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 ой. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, ходи подивіться, які в них паляниці, ходи подивіться на їх спини полуниці, соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, у нашій хаті, Україні раді.
Добрый день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують на бал.
Хореографічний ансамбль танцю «Світанок» ще та жабка-мандрівниця. Протягом усіх років свого існування є активним учасником концертів, місцевих заходів, багаторазовий призер всеукраїнських фестивалів та конкурсів. Без «Світанка» не проходить жоден захід в Палаці культури. Незмінною традицією для наших танцівників бабливими бути щасливими, закохувати в себе усіх навколо.
Великою підтримкою для дитини завжди були батьки. Олена Олександрівна також не просто приваблива талановита жінка, а чудова мама, бабуся та подруга. Вона дарує своїм діточкам тепло і підтримку, яка окриляє і допомагає літати. Любіть своїх діточок, даруйте їм крила!
Мамо, вечір добра, вигляда тебе роса. Тільки ти, немов зоря, даленієш в небесах, даленієш, як за віями сльоза. Ти від лютої зими затуляла нас крильми, прихилялася задивлялася білим лебедем, дивом казкою за віконечком, сива ластівко, сиве сонечко, сад вишневий на порі, повернули журавлі. А мені, як до зорі, долітати на крилі. Все до тебе, як до вічної зорі, там, де ти колись ішла, тиха стежка зацвіла, мать вечоровою, житом полею, світанковою, дивом казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко. Житом полею, світанковою, дивом казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко. Сива ластівко.
Даруйте нашим дівчаткам свою любов і посмішки.
All the mountains, all the seas, all the winds are dancing home. It's a dance we've never seen from my country called Moldova. She's all Șaila, Dulce dor de dans de foc, are e Moldova. Când o iubești, te răsfață, când o iubești, îți dă viață, toți cu foc, se amână în joc cu noroc.
Аня, а ти любиш весну? Я ось обожнюю весну. Це саме дивовижна пора року. Весною навіть повітря пахне по-особливому. Може, це і є щастя?
Блакитно-жовтий, хай знає світ твою величну міць. Настане ранок чистий, переможний, потягне сонях голову в блакить.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема.
Калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Ти шляхом праведним святим йшла поволі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя Де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була.
Запрошуємо керівника хореографічного ансамблю танців "Світанок" Олену Олександрівну Гонзу на сцену.
Дякуємо вам за диво, подароване нам сьогодні. Ці шалені оплески, посмішки, поцілунки, компліменти, квіти. Всі сьогодні тільки для вас.
Гордість переповнює серця, що саме в нашому місті є такий колектив, такі обдаровані діти. Дякуємо Олені Олександрівні за чудове творче виховання. Дякуємо батькам за таких прекрасних дітей. Ви всі неймовірні.
Щиро дякуємо глядачам за вашу підтримку, ваше тепло та вашу увагу. До нових зустрічей! Завжди ваш Світанок! До нових зустрічей! Завжди ваш Світанок! Слава Україні!